Розпочинаємо подорож по Косівському ринку. Йдемо на чудову сметану. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А ну дайте нам сметани.
Скільки у мене є огірків тут? Усі.
Огірочок по чому?
32 кіля, по 60 гривень.
60 гривень. Такий добрий тут сир, добра сметана на Косівському ринку. Яку ціну сир?
По 60.
По 60. Сметана 150 гривень літр, машинована. Дуже добре. Так, беремо ще сиру. Дуже добрий. Так, сьогодні грибочки на Косівському ринку нема, але є лисички. Яку ціну лисички ваші, пані?
Лисички по 200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм, а гриби ще ростуть, правда?
Гриби ще в лісі, нема.
Ще в лісі.
Хоч дощик, погода дозволяє.
Все, чекаємо. Чекаємо на другу суботу, би були гриби. Так, на Косівському ринку є сьогодні сухі гриби. Кульочок, скільки кульочок? 200 гривень. Такі гарні лисички 180. І є гарний чесничок на Косівському ринку 100. Скільки? Ні, 80 гривень. Так, приходьте. Косівський ринок. Сухі гриби. Сирих поки що нема.